Вітаю, мене звати Надія, мені тридцять один рік, приблизно сьомого класу я борюся з надлишковою вагою. Ось. Е, перерив між дієтами приблизно там місяця два-три і знову набирала. Е, скидала двадцять кілограм, п'ятнадцять кілограм, повертала, в зал ходила. Все це я виконувала, займалася, правильне харчування було присутнє. Підрахунок кілокалорій, як завжди, це все робиться, зважування їжі. Е, давало результат, ну, максимум там на рік, далі знову вага поверталася і так все по колу. За останній рік я набрала десять кілограмів. Моя вага перед операцією становила сто сімнадцять кілограм. Е, відповідно, на фоні набраної ваги почало турбувати почала спина, коліно, якість життя не та, швидка втомлюваність. Ось, а жити хочеться, тому е, буквально чотири місяці назад я натрапила на відео в інтернеті, де лікар Волинської обласної клінічної лікарні Галей Микола Михайлович розповідав про можливість проведення баріатричної операції у лікарні, де він працює. Я зв'язалася з лікарем після консультації, ми поспілкувалися. Я ще думала чотири місяці над тим, чи варто виконувати дану операцію, чи варто здійснювати таке хірургічне втручання. Ось, е, думала, можливо, спробую ще раз сама побороти цю лишню вагу, але так в мене і, як то кажуть, не вийшло. І все ж таки я наважилась, звернулася е, знову ж таки до Миколи Михайловича. Ми провели всю діагностику, пройшли всіх лікарів, здали всі аналізи. Протипоказів до операції в мене виявлено не було. І буквально п'ять днів тому мені була проведена баріатрична операція, а саме резекція шлунку. Що хочу сказати. На сьогоднішній день я себе відчуваю прекрасно. Больових якихось синдромів в мене немає. Не знаю, я готова вже, в принципі, і фізично працювати. Немає взагалі ніяких таких ось, що я там не готова виписуватись, я вже хочу додому. Ось, але операція пройшла без ускладнень. Буквально на другу, вже, виходить, після операції на наступний ранок я вже вставала самостійно на ноги, сама себе обслуговувала. Ось, тому хочу сказати, що хто вагається, не бачу ніяких сумнівів, не бачу ніяких відмовок. Це наше життя, і воно якби повинно пройти якісно, а не... Ну, це більше стосується людей, які мають надлишкову вагу. І хто з цим бореться, і ну, з цим тяжко жити. Тому рекомендую, в принципі, боятись немає чого.
І звертайтеся, звертайтеся, покращити свою якість життя. Дуже дякую лікарям, дякую персоналу. Всього найкращого.